Агресія Росії проти України це не просто регіональний конфлікт. Це випробування чи витримають принципи ООН тиск часу, чи поступляться імперським амбіціям держави, яка вважає себе вищою за закон і постійно ігнорує резолюції цієї та інших асамблеї ignored the the resolutions of the assembly, of assembly this assembly of other аф Я вважаю, що корінні причини російської агресії передусім ідеологічні. Росія керується імперським баченням. Що трактує цілі народи як колоніальну власність вона? Коли Москва говорить про мир, насправді вона має на увазі капітуляцію того, кого вважає ворогом